Друзі, всім привіт! Я дуже рада вас бачити на моєму книжковому каналі. Мене звати Alina, і сьогодні я вам буду розповідати про мої улюблені книжки із зимовою атмосферою. Серед своїх найулюбленіших книжок, які я прочитала за багато років, я познаходила книжки, які мають саме зимовий вайб. Тут буде дуже багато різних жанрів. Тут у нас буде і класика, і фентезі, і любовна література, і детективи, трилери. Тобто дуже багато всього буде. І сучасна проза також, якщо я її забула назвати. Тому давайте вже будемо приступати. Робіть собі щось гаряченьке. У мене тут апельсинова кава. Я дуже давно її не пила, і тепер я розумію, що, блін, я знову підсіла. Тому приготуйте щось смачненьке, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, написати коментар. І, звичайно ж, ваш перегляд, ваш лайк, ваш коментар дуже сильно піднімуть мені настрій і допоможуть моєму каналу розвиватися, щоб це відео побачило більше і більше глядачів. Дякую вам за увагу і давайте будемо приступати до цих книжечок. І перша книга в нас буде із жанру класичної літератури. І думаю, тут я нікого не здивую, назвавши історію Чарльза Діккенса «Різдвяна пісня в прозі». Я взагалі дивилася колись фільм, і він мені дуже сильно сподобався, і потім я вирішила, що колись познайомлюся із першоджерелом. Подруга мені подарувала цю книгу, і я зрозуміла, що все, на цей новий рік, точніше минулий, я маю обов'язково дізнатися, яка та історія була в задумці, в оригіналі, не в кіноадаптації. Тому, що я можу сказати? Ця книга мені дуже сподобалася, вона взагалі для мене як якась така філософська приємна притча, яку класно перечитувати перед новорічними святами, щоб знову надихнутися цим духом Різдва, зрозуміти, що насправді в житті твоєму найголовніше. Якщо хтось не знає, про що Різдвяна пісня в прозі, це про чоловіка Скруджа, який був завжди зациклений на грошах, на фінансах. Це єдине, що робило його щасливим. А точніше, він ніколи саме через ті фінанси себе щасливим, можна сказати, і не відчував, адже йому завжди було мало тих грошей. Ця притча навчила його за допомогою трьох духів минулого Різдва, теперішнього та майбутнього цінувати те, що насправді важливе в його житті. Тому, якщо ще не знайомі з цією чудовою класичною історією, то я вам дуже-дуже сильно раджу. Тепер перейдімо до жанру фентезі. І одна з моїх улюблених класичних фентезі історій – це «Батько Вепр» від Террі Пратчетта. Я читала цю книжку не по порядку в циклі, я прочитала лише першу книгу із циклу про смерть і ось взялася відразу за четверту. Можливо, це було не найкраще рішення, тому що я собі дещо проспойлерила, тому вам не можу радити читати цю книгу окремо, але якщо ви вже читаєте цей цикл і у вас ця книжка наступна, то обов'язково не прогавте і прочитайте її саме в різдвяний зимовий час. Мені завжди дуже важко пересказувати, про що книжки Террі Пратчетта, але я зараз хочу вам зачитати цю анотацію, тому що вона просто ідеально передає атмосферу цієї книги.
Тут взагалі Новий рік називається Вепроніч, і в них замість Санта-Клауса батько Вепр. Вепроніч – чарівний час, коли до всіх чемних дітей приходить добродушний товстун-веселун батько Вепр. Він залазить у домівки через димар, залишає подарунки в панчохах, розвішує на каміні, частується хересом та печивом і, звичайно ж, промовляє «хо-хо-хо». Але цього року щось пішло не так, подарунки розвозить семифунтовий скелет із фальшивою бородою. Що ж трапилося? Навіщо смерть узявся виконувати чужі обов'язки? Куди подівся справжній батько Вепр? І найголовніше, чи вдасться смерті врятувати дух Вепроночі і зберегти віру людей у чудеса? Точно. От прочитавши цю анотацію, я згадала, що батько Вепр десь зник, і смерть береться за виконання його місії. Тут навіть можна побачити, що ось тут одягнутий <laughs> в костюм Санти, костюм батька Вепра, смерть. Мені дуже сподобалася ця книга, рекомендую приступити до читання цього циклу, щоб дійти до такої чарівної різдвяної книги. Ось тут її поставимо, тому що вона невимовно красива і ви повинні на неї дивитися. Наступну книгу, напевно, прочитали більшість моїх глядачів, тому що це одна із улюблених романтичних фантазійних історій багатьох. Це «Двір шипів та троянд» Сари Джей Маас. Пам'ятаю, як я починала два рази читати цю історію, другого разу мене вже заставила моя подруга Віка прочитати цю книгу і дати шанс цьому циклу. Як там далі не склалися мої відносини з цим циклом, а точніше, що я не дочитала другу частину, вирішила, що це все-таки не моє. Але перша частина мені дуже сподобалася, і після неї в мене був дуже величезний захват продовжити читати цю серію. Тому, можливо, і вам вона дуже сподобається, якщо ви ще її не читали. Там у нас розповідається про таке маленьке містечко, якесь селище, яке намагається вижити під час зимових заметіль. Головні герої – це невеличка сім'я із двох сестер і батька. Їхня матір померла, і ось головна із сестер, вона завжди йде на якусь охоту, там вбиває дичину, потім продає оцю шкуру і заробляє таким чином гроші і приносить м'ясо додому. Якийсь там батько такий, я пам'ятаю, був взагалі безхребетний, а інша сестра одна чи дві, я точно не пам'ятаю, вони якісь були дуже-дуже неприємні особи, тому прям проникаєшся любов'ю та повагою до головної героїні Фейри. Одного разу вона йде так само монотонно в ліс, щоб вбити якусь дичину, і прострелює вовка, який потім виявляється Фейрі. Він приходить і забирає її в такий чарівний світ за якоюсь стіною, де живуть фейрі, і тепер вона має типу як око за око, зуб за зуб, вона вбила їхнього фейрі, значить тепер вони можуть її забрати у свою країну, щоб вона жила з ними. Не знаю, навіщо це їм <laughs> і так далі, але далі ви про це дізнаєтесь. Спочатку мені цей сюжет здавався дуже дивним, але потім мене прям так затягнуло, я підсадила ще декількох людей на цю серію і впевнена, що багатьом вона може сподобатися. Зимовий вайб там просто чудовий.
Ну а тепер переходимо до рубрики «Сучасна проза» і зовсім-зовсім свіженьке прочитане, буквально вчора я дочитала цю книгу, це «Велика глушина» Крістін Генни. Що може бути більш зимовим, ніж книга про виживання на Алясці? Тут у нас невеличка сім'я, яка складається з матері, батька та підлітки, доньки. Голова їхнього сімейства отримав посттравматичний синдром після В'єтнамської війни. Вони вирушають жити на Аляску, адже він говорить, що хоче позбутися всіх признаків цивілізації і жити на лоні природи. Потім ми бачимо, як дуже багато різних травматичних, шокуючих подій відбувається в цій сім'ї. Я була шокована <laughs> цією історією, і мені здається, що саме ця книга мене пробудила якусь цікавість та любов до Аляски. Я подивилася вже дуже-дуже багато відео про цю місцевість, про те, як там люди живуть, яка там природа, які там тварини. І ця книга реально відкрила в мені ще одне захоплення, і тепер мені неодмінно хочеться побувати на Алясці. Тому більш зимової книги, напевно, в цій підбірці ви не знайдете. Дуже сурова, драматична історія. Однозначно можу радити, якщо ви ще не знайомі із книгами Крістін Генни, це чудова книга для того, щоб почати знайомство з цією авторкою. Тому придивіться. Наступної книги в мене немає на руках, адже колись я її брала почитати в подруги. Це «Мережа Аліси» від Джулії Квінн. Ця книга може сподобатися тим, хто любить книгу «Соловей». У мене ця історія взагалі перед очима стоїть ніби якийсь фільм. Для мене ця історія про дуже сильних жінок, які вирішують не чекати, поки цей весь жах закінчиться і забере з собою дуже-дуже багато смертей та страшних подій за собою понесе. Вони вирішують піти проти системи і допомагати людям перейти через Альпи і, звичайно ж, врятуватися. Дійти до тої межі, до тої країни, в якій немає війни, щоб вижити. Ця історія, вона просто, як я вже вам казала, вона як фільм перед очима. Ти бачиш, як вони переходять ці гори, як хтось зривається, хтось замерзає насмерть. Це жахлива драматична історія і, до речі, написана вона на реальних подіях. Справді, так жінки працювали під час Першої та Другої світової війни і допомагали перевести просто тисячі людей через гори для того, щоб врятуватися. Дуже сильно вам рекомендую цю книгу, вона схожа на книгу «Соловей», тому якщо ви любите ту книгу Крістін Генни і хотіли б прочитати щось схоже, то ось Джулії Квінн «Мережа Аліси» дуже-дуже, вам, думаю, має сподобатись. Наступну книгу я вже більше віднесу не до сучасної прози, а до романтичної. Це «Кондитерка-втікачка» від Луїз Міллер. Цю книгу я також читала минулої зими, знімала на неї влогмас, вона мені дуже сильно запам'яталась та сподобалася, тому, як ви бачите, вона досі залишається в моїй бібліотеці, адже я планую її перечитати. І Підсовую своїм подружкам, щоб вони також її прочитали. Ця історія нам розповідає про головну героїню, відому шеф-кухарку, яка випадковим чином спалює ресторан і вирішує, що вона ну, якось дуже боїться подивитися власнику в очі, і вона просто тікає. Вона вирішує скористатися можливістю, яку їй підкидає її подружка. Вона переїздить в маленьке містечко, влаштовується в готелі працювати кухаркою. І ось там вона знайомиться із чарівним хлопцем, молодим, молодим фермером. Потім там будуть дуже багато різних кулінарних конкурсів. Вони живуть в малесенькому містечку, де кожен один одного знає з дитинства. І ця історія, вона була така атмосферна, така тепла, така дружня. Мені неймовірно хочеться її перечитати, і хоч вона, можливо, не прям таки різдвяна, але вона неймовірна. Вона така мила і чарівна, що однозначно вам рекомендую поглянути на неї на ці новорічні зимові взагалі місяці, тому що, в принципі, не тільки на Новий рік ми маємо читати зимові книжки, а й в січні, і в лютому, і поки взагалі сніг на дворі лежить. Ви можете читати ось такі чудові книжечки, і все одно, яка там пора року на дворі, читайте завжди те, що ви хочете в любу пору року. Просто ось це, я думаю, прям ідеально підкреслить той вайб, ось такий новорічний, теплий, різдвяний, який є навколо вас. Наступної книги в мене також немає на руках, адже колись я її брала почитати. Це «Різдвяна сукня» від Кортні Коул. І мені здається, що багато з вас також планують прочитати цю книгу перед Різдвом, тому що вона просто, мені здається, не має негативних відгуків, адже це дуже мила, романтична, така добра історія, в якій дуже багато кохання, дружби і спогадів із минулого, які гріють душу. Буду розповідати про головну героїню. Вона працює в модному журналі в Нью-Йорку, і тут в неї помирає батько, який колись працював в багатоквартирному будинку, чи то консьєржем, чи то керуючим, і ось вона має замість нього перейти на цю роботу. Цей будинок дуже перенаселений старими людьми, і якщо не вдасться його врятувати, то цим людям, всім старим, просто не буде де жити, їм доведеться в якийсь задрипаний будинок для престарілих літніх людей переїхати, вона цього дуже не хоче. Тут у нас така дуже романтична лінія однієї із бабусь буде розповідатися, і також ми побачимо, як головна героїня буде зустрічати неочікувано своє кохання. Дуже милий хлопець, дуже класна історія, тому неодмінно раджу вам її почитати. Наступну історію я отримала в подарунок на минулий Новий рік і відразу ж її прочитала, адже вона просто така маліпуська, по-моєму, менше ста сторінок. Це книга від Меган Квінн, яка називається «Твій милий Скрудж». Це той випадок, коли хочеться, щоб в цій книзі було набагато більше сторінок. Таке відчуття, ніби це була якась заготовка роману, дуже милого, смішного, різдвяного, але чомусь авторка вирішила його так швидко закінчити, що я дуже чекаю, коли Меган Квінн напише щось іще.
Тут у нас книга розповідала про дівчину, яка повертається в своє рідне містечко, і вона намагається не стикатися із своїм першим коханням, з яким вони дуже якось трагічно розійшлися, і вона не знає, що це її перше кохання до сих пір її любить. І коли цей хлопець дізнається, що його перше кохання повернулося в місто, він під іменем якогось Скруджа починає їй прислати листи і листуватися з цією дівчиною. Листи ці просто чудові, прекрасні листи, і книга дуже класна і романтична. Дуже сумно, що вона така коротенька, але однозначно раджу приділити їй якийсь один зимовий вечір. Наступну книгу більше можна віднести до підліткової літератури, але я впевнена, що вона може сподобатися і дорослому читачу. Це «Пірати льодового моря» від Фріди Нільсон. Це у нас буде історія про двох сестер, одну втрату і дуже величезну подорож. Дві маленькі сестрички, які живуть на острові разом із своїм батьком, який нещодавно втратив свою кохану жінку, вони пішли збирати якісь ягоди. Одна дівчинка відволіклася на щось, пішла в глибину збирати ягоди, і іншу сестру викрав величезний, дуже відомий, дуже страшний пірат Білоголов. І ось вона бачить вже, як відпливає корабель від цього острова, і там її сестра. Вона розуміє, що батько наскільки в такому горі, що він не може зараз відправитися на пошуки дитини, і він просто зламаний, залишається вдома, а вона вирішує здійснити величезну подорож по засніженому, замерзшому морю північному, щоб врятувати свою сестру із полону цього пірата. Мені ця історія дуже сильно сподобалась, тому якщо ви ще не знайомі, якщо вона у вас лежить вдома і ви її ще не читали, то однозначно її візьміть. Якщо у вас є діти-підлітки, то я впевнена, що дітям від десяти до п'ятнадцяти, можливо, трішки менше, до чотирнадцяти років буде дуже-дуже класно ця книга заходити саме в зимову атмосферу. Вона така трагічна, вона цікава, вона про подорож, про воз'єднання сім'ї. Коротше, дуже крута історія, вам дуже сильно її рекомендую. Ну а тепер ми, напевно, перейдімо до одного з ваших найулюбленіших жанрів, це жанр детективи-трилери. І почнемо ми із мого улюбленого автора Донато Каррізі, а саме книги «Дім без спогадів». Вона нам буде розповідати про того ж самого е, такого судового гіпнотизера П'єтро Джербера. Це друга книга із циклу, але в принципі можу сказати, що її можна читати окремо. Із попередньої лінії там одного разу тільки згадують головну героїню і все. Якщо ви не знаєте контексту, то ви і не зрозумієте ні відсилки, нічого такого, тому в принципі можна читати її окремо. Ця історія нам розповідає про те, як було знайдено в лісі хлопця, який зник ще вісім місяців тому. Вони з мамою потрапили в снігову заметіль, і їхній позашляховик вдарився в якесь дерево.
Коли знайшли цю машину, вже ні матері, ні дитини не було в ній, і по слідам всі зрозуміли, що вони пішли в ліс і намагалися шукати якусь цивілізацію. І ось ці двоє, вони загубилися, їх так ніхто не міг знайти. І ось через вісім місяців знаходять цього самого хлопця в цьому самому засніженому лісі, але він виглядає так, ніби нічого з ним не сталося, він доглянутий, він нагодований, він не пошкоджений, тобто хтось ці вісім місяців за ним доглядав. І ось ця така заплутана історія добирається до П'єтро Джербера і допомагають, і просять, щоб він заліз у мозок цього хлопця, щоб він провів декілька сеансів гіпнозу і витягнув із нього спогади про те, що сталося з ним та його матір'ю. Книга дуже цікава, дуже захоплива, і тут дуже такий невластивий Донато Каррізі кінець, який мене дуже сильно здивував, але він зробив цю книгу ще більш загадковою та захопливою, тому однозначно можу вам її рекомендувати. Хто дивився мої відео раніше, той знає, що в мене такі доволі натягнуті стосунки із Фрідою Макфаден. Я читала вже дві її книги, це «Служниця» та «Вчитель», The Teacher. І мені ці дві книги, не скажу, щоби сподобались. Вони мені були десь на шість з половиною, сім із десяти. Не особливо таке захоплююче чтиво, авторка мене не змогла здивувати раніше своїми книгами, але ось тут, як вийшла новинка «Ніколи не бреши» у Віват нещодавно, то я вирішила, що так багато про неї шуму, говорять, що вона найкраща з усіх книжок авторки, і я її прочитала. І вона мені сподобалася. Це найкраща книга Фріди Макфаден, яку я на зарашній момент прочитала. Вона нам розповідає про подружжя, яке їде дивитися за міський величезний будинок. І коли вони туди приїжджають в гори, дуже далеко від цивілізації, вони розуміють, що вони бачили десь там у будинку якесь світло. Але коли вони туди приходять, бо вже не можуть їхати машини до того будинку, вони вже навіть ідуть в цю заметіль до нього, вони розуміють, що там ні ріелтора, нікого немає в тому будинку, і вони не можуть вернутися назад, тому вони починають там жити, поки ці всі погодні умови не стануть кращими, і вони зможуть е, якийсь евакуатор визвати чи щось такого. Атмосфера дуже чаруюча, дуже загадкова і дуже стрьомна. Постійно головна героїня чує якісь скрипи, бачить, ніби хтось десь там ходить. Потім вона знаходить потаємну кімнату із величезною кількістю касет і розуміє, що цей маєток раніше був у власності в однієї психологині дуже відомої, яку чи то викрали, чи то вбили. По-моєму, тіло її так і не було знайдене, і ось це її маєток. І всі оці касети в цій прихованій кімнаті – це записи із різних сесій цього психолога із різними людьми. І вона починає їх слухати. Про різні дуже незвичайні, дуже такі, знаєте, ніби як чужа брудна білизна, такі події ми там читаємо, як завжди. Фріда Макфаден піднімає дуже якісь гидкі теми, які мені завжди неприємно читати, але я все одно це читаю, не знаю чому, це, напевно, якась магія цієї авторки, але тут Дуже класна зимова атмосфера. Ми розуміємо, що немає виходу, або ти замерзнеш за межами цього будинку, або ти залишишся в цьому будинку і будеш постійно себе відчувати якось незахищеним, і ніби на тебе дивляться тисячу очей. Дуже рекомендую цю книжку, вона прям реально крута. Наступною книгою із жанру трилер, яка мені дуже сильно сподобалася, напевно, ну, голосно не буду називати, але ця книжка була найкращою книгою минулого року, і хто дивився моє минулорічне підсумкове відео, той розуміє, про яку я книгу говорю. Це «Камінь, ножиці, папір» від Еліс Фіні. На цю книгу я також знімала читацький щоденник, один із влогмасів, і вона мене зачарувала. Тут дуже цікава задумка. Вона, до речі, трішки схожа на книжку «Ніколи не бреши» Фріди Макфаден, тому що тут також подружжя, яке разом вже прожило дванадцять років, вони на свою річницю вирішують поїхати в якесь заміське зимове шале. І ось вони туди приїжджають і виявляється, що на брошурі, на якій було намальований готель, що він всередині взагалі-то як якийсь закинутий замок, що там нікого немає, ні прислуги, нічого, хтось там їм залишив якийсь одяг, ну, якусь там постільну білизну і трішки замороженої їжі, і все. Хто там раніше жив, не зрозуміло, але точно ясно, що це ніякий не готель. І, в принципі, їм немає як вернутися додому, тому що, звичайно ж, по канонам жанру тут у нас книж... книжкова, кажу, тут у нас, звичайно ж, зимова заметіль, і вони не можуть вибратися і вирішують все-таки вияснити свої сімейні драми в цьому заміському гірському шале. Мені дуже сподобалося в цій книзі саме задум того, що ця головна героїня, вона пише листи, які хоче на якусь річницю подарувати своєму чоловікові. Там вона згадує про кожен їхній спільний е, шлюбний рік і розповідає, що вона йому подарувала на річницю. Вона дотримується таких подарунків, знаєте, як оце там перше весілля ситцеве там, чи паперове, друге весілля там дерев'яне, потім залізне, таке-таке. І вона оце з цього матеріалу дарує йому якийсь подаруночок кожного разу. Ні, поки що не треба здувати. Фу, ти хотіла здути свічку? Так. Але мама ще не розказала. Але мама розкаже, а потім ти прийдеш, добре? Добре? Іди до тата, він тобі хлібчик зробить. Там вже нічого немає. Ура! Потім з допомогою цих листів і описів, як кожен рік вони святкували свою річницю, ми бачимо, коли в їхній сім'ї вже пішов цей розкол і коли любов між ними починає спадати.
І, до речі, на початку цієї книги наша чи авторка, чи головна героїня каже, що повернеться із цього будинку хтось лише один. І це просто дуже класна психологічна книжка. Фінал мене дуже сильно здивував, я такого ще раніше взагалі не зустрічала. Тут розповідається про дуже дивну хворобу головного героя, який не бачить облич. Тобто він бачить так тіло, все, але він не може сфокусуватись, він не може запам'ятати обличчя людей. І справді така хвороба реально існує, і про неї я дізналась тільки з цієї книжки, і вам дуже сильно її рекомендую, поки вона ще є в наявності, поки тираж не закінчився, це просто ідеальне зимове чтиво. Якщо ви читали цю книжку або якусь із цих взагалі з підбірки, то обов'язково розкажіть про це в коментарях або порадьте моїм глядачам ще якісь зимові книги, які ви обожнюєте. І остання книга, про яку я вам буду сьогодні розповідати, це «Там, де немає Бога» від Макса Кідрука. Взагалі-то це, можна сказати, єдина книга, яка мене цікавилась творчістю Макса Кідрука. Я її прочитала десь років три тому, і до сих пір в мене деякі картини перед очима стоять. Це в нас історія про величезну авіакатастрофу. У нас хтось, я не пам'ятаю, чи це був якийсь навмисний вчинок, що літак вийшов з ладу, чи це була якась, не пам'ятаю, просто випадковість, але він розбивається на горі, і він ніби як так тримається своїм животом за гору, цей літак, і люди з нього можуть вилізти, і вони там на горі чекають якоїсь підмоги, намагаються вижити. Звичайно ж, під кінець книги цих людей має ставати по канонам жанру все менше і менше. Ну що, друзі, це були всі книги, про які я вам хотіла сьогодні розповісти. В наступному відео, якщо вам буде цікаво, напишіть про це в коментарях, я вам покажу зимові книги, які я маю в колекції і ще не прочитала, а дуже би сильно хотіла. Це будуть такі міні-книжкові плани, але поки що я вирішила до планів не дуже серйозно відноситись і читати в цьому місяці все, що хочу, не прив'язуючись до якихось там зимових чи незимових книжок, але якщо вам цікава ця тема, то обов'язково напишіть про це в коментарях. Не забувайте написати свою улюблену зимову книгу у любому жанрі. Якщо можете, якщо у вас є час, то напишіть так само, як і я, по одній книжці із любого жанру. Мені буде дуже цікаво про це прочитати. Дякую вам, друзі, за увагу. Якщо хочете бачити більше моїх відео, то обов'язково підписуйтесь на мій спонсорський канал, в якому, залежно від рівня підписки, ви будете отримувати доступ до одного або двох додаткових відео на місяць. Там ви зможете голосувати за різні книжечки, на які я буду знімати для вас книжкові влоги і не тільки. Тому зовсім скоро вже, друзі, з вами побачимося у наступному відео. Дякую всім моїм спонсорам, дякую вам за підтримку, перегляди, лайки, коментарі. Мені це дуже-дуже сильно приємно і допомагає мені не закидати цю всю справу, тому що я знаю, що вам потрібні мої відео. Дякую вам за увагу, зовсім скоро побачимося. Па-па!